Вірую в єдиного Бога Отця, Седержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Рожденного перед усіма віками, світло від світла. Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Пунтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина і Сходи, що з Отцем і Сином рівно рівнославими, що говорив через пророки в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповітую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного. Від Отця Рожденного перед усіма віками світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він, задля нас людей і нашого Ради Спасіння, зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Пунтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина і Сходи, що з Отцем і Сином Рівно, рівно славими, що говорив через пророки. В єдину святу Соборну і Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком і був розп'ятий за нас за пундія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняєми, рівнославими. Що говорив через пророки в єдину святу Соборну й Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь.